Себе. Вчора побачила анонс про ранкову зустріч на Володимирській гірці, і перша думка від его: та я не встану так рано, це треба вже в 5:20 бути там. Але любов до себе – це робити те, що насправді хоче душа, і знаходити баланс між тим, що тобі підказує серце, і як тебе відмовляє розум. Знаходити компроміс, робити те, що подобається, те, що наповнює, і тоді буде більше щасливих моментів, як цей. Любити себе, прислухатися до своїх імпульсів, навіть якщо це потребує більшої сміливості, ніж йти за розумом. Я вдячна собі, що обрала цей ранок саме тут, що обрала прислухатися, насолодитися моментом просто так, без того, щоб якусь вижити користь цього життя, для того, щоб ловити ці моменти. І саме ці спогади залишаться зі мною, коли я буду вже старенька бабця <laughs> на веранді свого будинку. Саме ці спогади я буду перекручувати. Краще зробити і зрозуміти, як це, ніж шкодувати все життя. Я